Всім привіт, з вами Станіслав. Сьогодні хотів поділитися невеличким лайфхаком моделінг, скалптінг технікою, яку я, я вірю в те, що я придумав це сам, бо я це ніде не бачив. В чому заключається суть? Наприклад, коли ми працюємо зі сканами чи з якимись високополігональними моделями, у нас буває таке, що нам треба відрізати якусь частину, а, тобто просто відрізаємо її в edit моді, як полігони, і отримуємо ось такий от рваний edge, з яким доволі складно працювати далі, якщо ми хочемо щось едітити. І це доволі легко фікситься в В скалптингі. Ми обираємо Smooth Brush, і ми просто проходимо по краю, і він стає рівною лінією. Тут у нас дирочки з'являються, тому що це не замерджена модель. А, значить, ми вичищаємо отак лінію, щоб вона була рівнесенька, і ми отримуємо ось такий е, рівний edge, з яким можна працювати. Це перша частина лайфхаку. Друга частина лайфхаку. А, показую, от ми вже попрацювали з цим edge, і ми маємо щось, наприклад, ось таке. І я хочу цю грань всередині зробити тоншою або товшою. І замість того, щоб тягати оце все якось мануально, полігонально, я роблю наступну річ. Можна просто обрати цей edge і, наприклад, зробити ось от так. Як ви бачите, тут купа артефактів, все перемішано і виглядає як дещо, що не можна використати. Але, знову ж таки, перейдячи в Sculpt Mode, ми можемо Smooth Brush пройтись. Зараз я силу підійму. Ми можемо пройтись по цій грані, і вся ця штука, яка стирчить, вона вирівняється по нашій е, грані, там, де ми її виставили. Таким чином, ми можемо регулювати товщину. Під це підлаштовується і геометрія, і топологія, і, як наслідок, і наша текстура. А, так що дуже корисна техніка. Вирішив поділитися з вами. А, сподіваюсь, вам воно буде корисно. Воно працює в обидва боки, можна так само це збільшити. І знову смусить, і, як бачите, текстурка виравнюється, геометрія виравнюється, так що дуже корисно. Підписуйтесь на мій канал. Якщо вам був корисний такий маленький лайфхак, ставте вподобайку. Незаплановане відео. Сподіваюсь, це вам буде корисно. Всім пока. Донатьте на зе ес у.